Партнер програми мережа аптек «Знахар».
Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі поговоримо про важливість грудного вигодовування. Не секрет, що мамино молоко – найкраща їжа для немовляти. Однак, за статистикою, лише кожна друга львів'янка вигодовує малюка грудним молоком, решта підгодовує штучними сумішами. Важко повірити, якихось десять років тому незалежні експерти з'ясували, що лише шість відсотків малюків матері вигодовують виключно грудним молоком без прикормів і водички усі шість місяців. Сьогодні таких свідомих матусь побільшало втричі. Однак все одно це мало, кажуть спеціалісти, і тому щороку на початку серпня у ста двадцяти країнах світу проводять Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування.
Грудне вигодовування – це є дуже важливо. І ми доходимо до того, що все ж таки грудне вигодовування – це є фізіологічна норма дитини, а штучне вигодовування – це є для того, щоб дитина вижила. Тобто, коли є якісь критичні ситуації, ми тоді використовуємо замінник грудного молока для того, щоб дитина вижила. І тому якість навіть найкращої суміші ніколи не буде в якості грудного молока, тому що най-найдорожча суміш – це є сорок компонентів, а грудне молоко – це є чотириста компонентів, і це є ще не все виявлено.
Ну, це дуже зручно, це комфортно, це зв'язок мами з дитиною, перш за все. В принципі, і це дає такий фундамент здоров'я дитини в подальшому, тому що все-таки грудне вигодовування має найбільше вітамінів, всіх мікроелементів, які потрібні для нормального розвитку дитини.
Лідія Кулянда переконана, завдяки грудному годуванню старша донечка, чотирирічна Варвара, часто не хворіє. Її вигодовували до двох з половиною років.
Дуже тяжко було з нею домовитися. Вона настільки в нас була розумна дівчинка, її всі байки, всі історії е, стосовно того, що вже не треба годувати, ти вже велика, їй не підходили. Але одного часу вона дійсно підросла, зрозуміла, пожаліла мене, тому що ну, вона все ж їла зі столу, все, а підходила просто так попити, поїсти. І вночі прокидалась дуже часто, тому що все-таки потребувала трохи з мамою поспілкуватися.
Жінка каже, грудне годування через постійне дотримання спеціальної дієти жодним чином не вплинуло на її фігуру. А Аліна Передерій так само переконана, що не можна відмовлятися від грудного вигодовування дитини через якісь побоювання втратити фігуру.
Злочин. Я вважаю, що якщо є можливість, то потрібно годувати стільки, скільки, ну, не знаю, Бог дає мамі цю приємну можливість.
І підтримувати, ну, дійсно стільки, скільки це потрібно дитині, а дитині це потрібно як мінімум рік, а можливо і більше.
Хіба хтось повірить, що Аліна вигодувала трьох чудових дівчаток? Старшій, до слова, відомій українській гімнастці Вірі Передерій двадцять три роки, середній Ксенії сімнадцять і маленькій Меланії рік і три місяці.
Нас троє діток. Ми вважаємо, що грудне вигодовування – це найважливіше, що може бути для дитини. І ми з таким настроєм народжували третю доньку. І Богу дякувати, все склалося. Їй сьогодні рік і три місяці, і ми продовжуємо їсти. Середню доньку я годувала більше року. Миласька поки що з великим задоволенням до цього відноситься. І, ну, ми плануємо, не знаю, як вийде, плануємо це робити, ну, років до двох, напевно.
До дев'яти місяців жінку переслідували проблеми з лактацією, однак руки не опускала, і вже все в минулому.
Це, ну, суцільна перевага, починаючи від такого близького і щільного, і надзвичайно приємного і для мами, і для дитини контакту постійного, і закінчуючи позитивним ефектом для здоров'я дитини. І, ну, про зручність я не кажу. Мені здається, що, ну, це вже, ну, такий приємний бонус від грудного вигодовування, коли це зручно, коли не потрібно щось з собою возити, щось гріти, калатати.
На сьогоднішній момент дуже вигідно, оскільки заощаджує гроші і час на придбання і на штучних сумішей, і на приготування їх. Оскільки грудне годування – це молоко є, це постійно біля мами, завжди тепле, стерильне, зручно, за пазухою, можна їхати годувати, можна вдома годувати. Виключно грудним молоком мама годує протягом перших шести місяців, і молока практично має вистачати, оскільки за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я всього від одного до трьох відсотків жінок, які фізично не можуть того робити. А всі решта можуть годувати, можуть, тільки потрібна обов'язково підтримка.
За офіційною статистикою, до шестимісячного віку, як це рекомендовано світовими неонатологами, вигодовують дітей п'ятдесят сім відсотків українок.
Відмовляється від годування грудьми, напевно, це і бізнес-леді, жінки, які хочуть займатися більше роботою, справами, можливо, молоді мами, які ще дуже юні, і вони, напевно, ще не усвідомлюють, наскільки це важливо для них і для дитини. Вони спішать або на навчання, або на відпочинок, або на дискотеки.
Нині світові спеціалісти радять годувати малюка до двох і більше років. Щоб досягти бажаного результату, лікарі рекомендують прикладати новонародженого одразу у перші години до груди матері, яка має спільно перебувати з дитиною. Прикладати дитинку до грудей щораз за її вимогою.
В світі, за кордоном, в багатьох, майже всіх країнах світу це абсолютно прийнято, нормально. Жінка йде з дитиною, вона може і в парку годувати грудним молоком, і в кафе, і в ресторані, і вона їде на відпочинок, і дитину бере з собою, тому що можна погодувати будь-де. Це абсолютно нормально сприймається. І сподіваюся, що у нас прогресивне населення, можливо, з часом, невдовзі і наше населення, наші громадяни України також всі будуть сприймати це абсолютно нормально, якщо жінка буде годувати грудним молоком, будь-де в будь-яких місцях.
Досягнути рекомендованого стандарту годування не всім вдається.
За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, за рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я України, виключно грудне вигодовування має тривати шість місяців. Тобто в цей період ми дитині не даємо нічого, ні води, ні прикормів, оскільки молоко задовольняє всі вимоги дитини, і дитинка отримує молоко, і всі складові настільки в правильному співвідношенні дуже гарно засвоюються організмом дитини, і дитинка дуже гарно розвивається, набирає вагу.
А вже після шести місяців дитинці потрібно вводити прикорм, оскільки лише грудне молоко вже не задовольняє усі потреби немовляти.
Годувати дитину грудним молоком можна рік, півтора, два і більше. І щоб відлучити дитину, має спрацю... має бути готовність і матері, і дитини до того. Кількість прикладань зменшується, кількість молока зменшується, і цей такий процес має бути поступовий.
Знайти таку підтримку у Львові в особі кваліфікованого фахівця сьогодні не є проблемою. Це обласний центр підтримки лактації та грудного вигодовування, що діє у перинатальному центрі на Джорджа Вашингтона. Також велика кількість фахівців Асоціації консультантів з грудного вигодовування, контакти яких є у соцмережах. Серйозний цикл занять, в тому числі і практичних, проводять при школі народжувати, причому залучають до лекцій і майбутнього татуся.
Ми навіть практично розглядаємо, як правильно прикладати дитинку при різній формі соска. Тому що при будь-якій формі грудей, при будь-якій формі соска можна прикласти дитинку до грудей, дуже часто це відбувається без проблем. Що робити у перші дні, коли є тільки молозиво, його є тільки кілька крапель, що в цьому робити, як правильно годувати дитину, як правильно поводитися, а це потрібно просто часто прикладати дитинку до грудей, приблизно десять-дванадцять разів на добу, перебуваючи спільно з нею двадцять чотири години на добу. І тому процес гарно налагоджується.
Знання навіть незначної деталі допомагає налагодити процес вигодовування. Так, за статистикою, третина дітей відмовляється від грудей після того, як немовляті дали соску.
В нас дуже масово вважається, що дитина без дурака, без соски – це є нонсенс. Тобто дитині абсолютно потрібен дурак-соска. Також дитині потрібна обов'язково пляшка. Є доказано, що якщо мама має пляшку з сумішю вдома, Це вона однозначно її застосує.
Ще однією поширеною помилкою є недооцінка важливості процесу і знання про так звані фізіологічні кризові періоди.
Є такі лактаційні кризи, коли кількість, коли йде скачок росту дитини, вона виростає, збільшується вага тіла дитини, вага маса тіла дитини, а кількість молока залишається ще меншою і не вистачає дитині. Це є дуже короткий проміжок часу, трапляється він зрубшо, ну, в три тижні, в три місяці, в шість тижнів, в шість місяців. Це не точні такі дати, тиждень менше, тиждень більше, але таке може трапитися. І, звичайно, не треба відразу переводити дитину на штучне годування або догодовувати сумішами. Треба попробувати збільшити кількість молока,
Аби молока у матері не зменшувалося, єдиний рецепт – постійна стимуляція молочної залози.
збільшити частоту прикладань. Оскільки часте годування грудним молоком, часте прикладання дитини до грудей – це основна рушійна сила достатньої лактації кожної мами. Давати дві молочні залози. Обов'язково вести нічні годування, оскільки вночі виробляється більше молока, ніж вдень. Якщо жінка, якщо дитинка не дуже довго смокче груди, можна додати стіджування. Стіджування не з метою стіджування молока і зберігання його, а стіджування з метою стимуляції молочних залоз. Обов'язково тепле пиття, теплі компреси перед годуванням на молочні залози, душ теплий, можливо, якісь лактогоги, трави, які збільшують лактацію, і обов'язково позитивний емоційний стан жінки.
У нас є така проблема, що оскільки жінка не має того оточення, яке годує грудьми, відповідно на неї, як кажуть, звалюється маса інформації, яка є ну, просто протилежна. Одні кажуть, годуй за вимогою, інші кажуть, годуй режимом, одні кажуть, давай, дурак, давай ну, допой з пляшечки, інші кажуть, що того не можна робити.
Це важливий фактор для успішного грудного вигодовування, відсутність стресів і підтримка оточуючих. І головне – фахові поради консультанта.
Жінка дуже часто не звертається до спеціалістів. Вона вважає, що грудне вигодовування – це є не настільки важлива сфера, ну, сфера, щоб звертатися до спеціалістів. Якщо в нас болить зуб, то ми йдемо до стоматолога. Якщо в нас ще якісь проблеми, ми йдемо до спеціаліста вузьконаправлено. Якщо в нас є проблеми з грудним вигодовуванням, ми йдемо до спеціалістів, яких як успішно годували самі грудьми і можуть навчити іншу така, так само годувати грудьми.
У світі приблизно дев'яносто вісім відсотків жінок можуть вигодовувати немовлят грудним молоком. Аби уникнути помилок, треба прислухатися до порад медиків і вчасно скориговувати усі проблеми. Фахівці переконані, якщо є бажання жінки годувати груддю, якщо є підтримка близьких і оточуючих і обізнаність у темі, то немає проблем для грудного вигодовування. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми мережа аптек «Знахар».